Всім привіт! Сьогодні ми будемо в'язати дуже гарний, але в той же час дуже простий візерунок. Для візерунку набираємо число петель, яке ділиться на два. Першу кромку знімаємо і перший рядок в'яжемо одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. Другий ряд. Першу петлю знімаємо, одна лицьова, тепер робимо накид і виворітню знімаємо. Знову одна лицьова, накид і виворітню знімаємо. Одна лицьова, накид, виворітню зняли. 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 І в кінці кромкова пров'язуємо виворітні. Першу ми знімаємо кромкову, а останню пров'язуємо виворітні. Третій ряд. Першу петлю знімаємо. Тепер дивіться, у нас попереду два накида. Ми робимо іще один накид і знімаємо ці два накида. І виворітню пров'язуємо лицевою. Робимо перед накидом накид і знімаємо ще два накида на праву спицю. І виворітню петлю пров'язуємо лицевою. Накид, зняли два накида, лицьова, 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 лицьова, лицьова і лицьова, накид, зняли два накида, лицьова. І так до кінця ряду. В кінці накид, зняли і лицьова, і кромкова виворітня остання.
Четвертий ряд. Першу петлю ми пров'язуємо лицевою. Хоч у нас стоїть виворітня, ми пров'язуємо лицевою. Тепер у нас тут петля і два накиди. Ми їх пров'язуємо разом, виворітні, лицьова, три разом, лицьова, три рази, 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 лицьова, три рази. І в кінці лицьова, лицьова, три рази і кромкова виворітня. Все. Це є рапорт нашого візерунку. Дивіться, які <clears throat> їжачки виходять. Я називаю цей візерунок їжачок. А вам на що схожий? Мені здається, що він дуже гарно підійде до дитячих речей. Ну, зараз я вам пров'яжу декілька рапортів і покажу, як він гарно виглядає. Тепер наступний ряд ми починаємо з першого. Тобто лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Я пров'язала шість рапортів висоту. І такий гарненький візеруночок у мене вийшов. А я вам бажаю рівненьких петелечок, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!